Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Скрізь у мережі повідомлення про те, що Росія перейшла межу. І Європа вважає, що, ударивши по Сумах, так, Московія перейшла межу. І в Трампа там навіть щось почали говорити про те, що так не можна. Нельзя так. Так. Ну, ганьба. Просто ганьба. Яка межа? Ви що, вважаю, ви донині не зрозуміли, хто такі московити-андрофаги? Я вам на пальцях пояснюю. Але скільки там читає? Ну, тисяча чоловік може. <laughs> Які, може, щось зрозуміють. От таке враження, що весь світ продовжує шукати якусь межу московитів-андрофагів, межу їхньої підлості, межу їхньої безсовісності, безпардонності, нелюдськості і так далі. Яка межа? Та нема в них ніякої межі. Це ви що, після Бучі, де німці за три роки вбили десять чоловік, а московити за місяць більше сімсот? То була не межа, ні, то не межа, та то таке, так, то таке. <laughs> Стерли з лиця півмільйони місто Маріуполь із жителями. Ні, та то не межа, та подумаєш, там дурничка якась, так. Вовчанськ, Куп'янськ, Харків, скільки, скільки Київ бомбардували. Удар по головній дитячій лікарні нашої держави Охматдиту. Це була не межа. Ні. Та я, і я, вони праві, не межа, я ще раз кажу, московитів цієї межі немає. Не існує, як у народу варварського, народа терориста, вбивці, гвалтівника, мародера. Що вони, ну, ну, де таке було? Ще поясніть мені після Другої світової війни, щоб армія, яка зайшла у передмістя Києва, розграбувала все і вивезла в Білорусь і відправила додому поштою, тонами відправляли. То була не межа. Ні, та це дурничка така, яка ж там межа. Так. Удар по дитячому майданчику у Кривому Розі. Та то, що там подумаєш, яка ми дев'ять дітей всього вбили, так.
Про що тут говорити? Яка межа? Так. Удар по дитячому майданчику в Києві, в самому центрі. Там така вирва була, я ходив, дивився на, на це все, там у всіх сусідніх будинках, і, і в університеті, і в інших будинках повилітали вікна, і так далі, і тому подібне. Ні, то, та то не межа. Ну. Що ж ви думаєте? Щоденні удари там по Львову, по Івано-Франківську, по Києву, по Житомиру, по Чернігову, по Сумах, по Полтаві, по всьому по Дніпру, по Запоріжжі, не по військових об'єктах. І навіть не по інфраструктурі, а просто тупо або по житлових масивах, або по лікарнях, або по пологових будинках, а ото там, я не знаю, вже в якому їх там скільки цих міст було у Донбасі, де з пологового будинку витягували убитих породіль і дітей. То була не межа. Ні, та ви що? Ні Європа, ні Штати, ніхто тим не, на те навіть не звертав уваги. Тепер балаканина про межу. Ну, люди, ну майте совість. Ну, ви що, так і не зрозуміли, з ким маєте справу? Я ще раз вам нагадую, що світ має справу з абсолютно відмороженими людьми, так, іншого рівня цивілізації, кам'яного віку, так. Що це андрофаги, людожери, про це ще батько історії Геродот писав. Ви його не читаєте, ні. Не читаєте, не знаєте, в університетах, мабуть, не викладають про це все. Ну, такі люди, так. Вони розуміють тільки силу. Трамп – балаканина. Зустрічі, зустрічі, побалакали, потиснули руки, розійшлися, знову побалакали, а вони лупасять, а вони лупасять. Ну, вже ж, і, я розумію, що там повно ідіотів клінічних у цій команді у Сполучених Штатах Америки, які взагалі ні бельмес, ні бе, ні ме. Ну так, може ж десь все-таки залишилися розумні люди, які, ну, здатні аналізувати, чому так саме відбувається. Чому саме тоді, коли починаються всі всі перемовини, вони б'ють по дитячих майданчиках, убивають дітей. Так. Чому? О, ну, в Харкові вдарили по дитячому садку.
Ну так, ну це ну такі люди. Ну зрозумійте, нема в них межі. В них межа там, де дають в рило. Отам у них межа. Це завжди так було у варварських народів. Їх зупиняла тільки сила. Всякі перемовини, там, е, ну, згадаємо, як Казань здалася. Так. Звідки це слово кацаби пішло? Як різник означає. Вони перемовини провели, і ті пообіцяли московити, що вони, якщо вони здадуться, вони не будуть займати цивільне населення. Так. Зайшли і вирізали всіх. Так. З них, з ними домовитися неможливо. Ви розумієте? <laughs> Це зовсім інший цивілізаційний рівень. Я показую, розповідаю, наголошую на, на цьому. Ні. Межа, перейшли межу. В фантастичному світі ми живемо, любі друзі.